Сьогодні ми з вами вчимося записувати реакцію обміну у розчинах електролітів. Починаємо. Перший тип реакції обміну, який ми з вами розберемо, це будуть реакції обміну, що супроводжуються утворенням води. Ну, найпростіший приклад, який можна розібрати, це класична реакція, ну, до прикладу, між натрій гідроксидом і хлоридною кислотою. Це класична реакція обміну. У вас атоми натрію будуть обмінюватися місцями з атомами гідрогену. Буде утворюватися натрій хлорид і вода. Давайте перевіримо, чи потрібно зрівнювати це рівняння. Атомів натрію зліва і справа в рівнянні у нас однакова кількість, атомів хлору в лівій і в правій частині рівняння по одному, атомів гідрогену в лівій частині 2 атоми, в правій 2, атомів оксигену зліва 1, справа 1. Впорались, зрівнювати не потрібно, добирати коефіцієнти. Це ми з вами, нагадаю, записали молекулярне рівняння. Наша з вами задача сьогодні навчитися писати рівняння в повному йонному вигляді і скороченому йонному вигляді. Що для цього потрібно? По-перше, ви маєте знати, які формули ми маємо записувати у вигляді йонів, а які формули ми лишаємо в молекулярному вигляді. У вигляді повних формул у йонно-молекулярних рівняннях записують формули води, слабких кислот і кислот середньої сили, про них ми поговоримо, слабких основ теж поговоримо, нерозчинних і малорозчинних солей. Це дуже легко з'ясувати, використовуючи таблицю розчинності. Також у вигляді повних формул у йонно-молекулярних рівняннях записують формули газоподібних речовин і оксидів металічних і неметалічних елементів. Ви попередню тему саме вивчали слабкі і сильні електроліти, і там йшлося про кислоти, про сильні кислоти і кислоти середньої сили, а також електроліти, що відносяться до сильних гідроксидів або слабких гідроксидів, слабких електролітів чи сильних електролітів. Давайте з вами згадаємо. До слабких електролітів належать солі, всі, що є нерозчинними, або небагата кількість виключень, до прикладу, розчинна сіль меркурій 2 хлорид. До слабких електролітів відносять всі нерозчинні основи та водний розчин амоніаку. Амоній гідроксид у нас 4OH, ми з вами про нього будемо більш детально говорити в 11 класі. Також до слабких електролітів належить певна кількість кислот. Ну, в принципі, їх досить багато. Дивіться, сульфідна кислота, плавікова, карбонатна, сульфітна, силікатна, нітритна, ну і ще кілька кислот, з якими ви, напевно, в 9 класі не будете стикатися. Ну і, до речі, вам буде варто знати, що ще до слабких електролітів, ну, не зовсім до слабких, у молекулярному вигляді в йонних рівняннях записують ще кислоти середньої сили, ми про це вже говорили, до кислот середньої сили, електролітів середньої сили ще відносять ортофосфатну кислоту. Отже, давайте повернемось до нашого рівняння і спробуємо записати його в йонному вигляді. Дивіться, перш ніж записувати молекулярне рівняння в йонному вигляді, ви маєте пересвідчитися, що всі сполуки, які у вас є в рівнянні, не відносять до слабких електролітів, або ж ви не маєте записувати їх у вигляді повних формул. Якщо ми подивимось на це рівняння, у нас з вами у вигляді повної формули має записуватись вода. От про це у вас зазначено. Вам цю схему бажано буде вивчити. Також вам потрібно подивитися, чи є серед продуктів чи реагентів в цій реакції сполуки, що належать до слабких електролітів. Ну, якщо ви переглянете у перелік слабких електролітів, гідроксиди там мають бути нерозчинні або водний розчин амоніаку. Дивимось на натрій гідроксид у таблиці розчинності. Дивіться, натрій плюс, OH мінус, на перетині ця сполука розчинна, тобто це сильний електроліт, розчинна основа. Натрій гідроксид ми з вами будемо записувати в йонному вигляді. Якщо ми з вами подивимось на формулу хлоридної кислоти, ви теж ж маєте з'ясувати, чи є вона слабким електролітом. В переліку слабких електролітів у нас хлоридна кислота не зазначена, вона відноситься до сильних електролітів, ви це мали знати з попереднього уроку. Ну, більш того, в таблиці розчинності вона є розчинною. Далі, вода, ми вже з'ясували, є слабким електролітом. Ну і потроху запам'ятовуйте, що всі солі, утворені атомами натрію, є розчинними. Давайте подивимось у табличку розчинності. Подивіться, от у вас натрій, і весь стовпчик, всі солі, хлорид, бромід, йодід, сульфід і так далі, натрій гідроксид, що не є сіллю, вони всі є розчинними, тобто <clears throat> точно є електролітами.
сильними електролітами. Отже, тепер ми маємо з вами записати наше молекулярне рівняння у йонному вигляді. Ми з вами, коли вивчали електролітичну дисоціацію основ, ми з вами розбирали, що розчинні основи розпадаються на катіон металу і гідроксид аніон. Ви це можете подивитися у таблиці розчинності, на що розпадається натрій OH. Це вже було у відео, тому я одразу записую натрій плюс і OH мінус. Знову ж таки, з таблиці розчинності це видно. Далі, наступна сполука, яку ми маємо записати з вами у йонному вигляді, це хлоридна кислота. Якщо ви використаєте таблицю розчинності, ви побачите, що хлоридна кислота розпадається на катіон гідрогену і хлорид аніон. Ліву частину рівняння ми з вами вже записали у йонному вигляді. Тепер ми малюємо з вами стрілочку і переходимо до правої частини рівняння. Натрій хлорид ми з вами з'ясували розчинний. Якщо він розчинний, він розпадається у нас на йони. Натрій плюс і хлор мінус. Заряди йонів, нагадую, ви можете переглянути у таблиці розчинності. І ми з вами з'ясували, що воду ми будемо записувати у молекулярному вигляді. Ще раз, у вигляді повних формул в йонно-молекулярних рівняннях записують формули перелік, і в цьому переліку є вода. Слабкий електроліт плюс вода. Слабкі електроліти дисоціюють в незначній мірі, тому ми їхньою дисоціацією нехтуємо, і ту частину йонів, на які вони розпадаються, ми не записуємо, а записуємо електроліт у молекулярному вигляді. Отже, оцей запис – це повне йонне рівняння. Тепер ми з вами маємо скоротити однакові йони в лівій і в правій частині рівняння. Подивіться, у нас в лівій частині катіон натрію є, і в правій частині теж є катіон натрію, то ми їх з вами викреслюємо. Ви можете, щоб більш охайно було, можете їх просто підкреслювати. От я вам показую, що йони натрію скорочуються. Далі, гідроксид аніон в лівій частині є, в правій частині відсутній. Катіон гідрогену в лівій частині рівняння є, в правій частині відсутній. Хлорид аніон в лівій частині є, в правій частині є, ми теж їх тоді скорочуємо. Я підкреслюю двома рисками, щоб було зрозуміло, що з чим скорочується. Тепер ми з вами маємо записати те, що лишилося, тобто те, що ми скоротили, натрій, хлор, натрій, хлор, йони ми з вами забираємо і записуємо тільки те, що залишилося.
Є певне правило, що у скороченому йонному рівнянні зазвичай спочатку пишеться катіон, а потім аніон. Ви можете спочатку, в принципі, записати, як вам зручно, в тому порядку, в якому йони у вас йдуть в рівнянні, але це не комільфо запис, тому бажано, щоб спочатку був катіон, потім аніон, і от у нас H2O. Те, що ми з вами маємо зараз на виході, називається скорочене йонне рівняння. Давайте спробуємо трохи складніший приклад розібрати. Візьмемо якусь двохосновну кислоту, якийсь гідроксид більш цікавіший. І спробуємо записати йонно-молекулярні рівняння. Отже, пропоную у якості кислоти взяти сульфатну кислоту, а у якості гідроксиду нехай буде купрум 2 гідроксид. Знову ж таки, класична реакція обміну. У нас буде купрум СО4 плюс H2O. Молекулярне рівняння у нас майже записано, схема записана, нам лишається перетворити його у рівняння. Ми ставимо двійку перед водою, таким чином зрівнюємо кількість цих атомів в лівій частині і в правій частині рівняння. Подивіться, атомів сульфуру зліва 1, справа 1, атомів купруму зліва 1, справа 1, атомів гідрогену 2 і 2 в лівій частині 4, в правій частині 4, атомів оксигену 4 і 2, 6 зліва, 4 і 2, 6 справа. Ми зрівняли. Молекулярне рівняння є. Тепер ми з вами записуємо це рівняння в йонному вигляді. Для цього кожну зі сполук ми з вами маємо перевірити, чи належить вона до слабких електролітів і чи є вона розчинною. Отже, сульфатна кислота у нас до слабких кислот не належить. От у нас з вами перелік слабких електролітів, тут у нас сульфатної кислоти нема. Більш того, в таблиці розчинності H2SO4 у нас є розчинною, тобто її ми можемо сміливо записати у вигляді йонів. Ну, бо дисоціацію з вами обговорювали, як записувати. Двійку ми виносимо наперед, СО4 має заряд 2-, щойно ви це все могли побачити в таблиці розчинності. Плюс наступна сполука, яка у нас йде, купрум H двічі. Дивимось, у нас слабкі основи пишуться у вигляді повних формул. До слабких основ, до слабких електролітів у нас належать нерозчинні основи і водний розчин амоніаку. У нас, нагадую, з вами купрум H двічі. Дивимось.
Купрум, де ти є ОТ, і OH група ОТ. На перетині дивимось, купрум, двохзарядний катіон, з OH аніоном утворює нерозчинну сполуку, тому ми не маємо права записувати оцей купрум OH двічі в іонному вигляді, ми записуємо його у молекулярному вигляді, тобто купрум OH двічі. Далі, наступна сполука у нас з вами купрум СО4. Сіль. У повному вигляді ми записуємо з вами тільки нерозчинні і малорозчинні солі. У нас з вами купрум СО4, перевіряємо. СО4, купрум. Сіль розчинна, розпадається на двохзарядний йон купруму і двохзарядний сульфат аніон. Повертаємось. Буде купрум 2+ плюс СО4 2-. Ну і нагадую вам, що воду ми записуємо у молекулярному вигляді. Плюс 2H2O. Скорочуємо однакові йони в лівій і правій частині рівняння. У нас з вами, дивіться, зліва є сульфат аніон і справа є сульфат аніон. Ми можемо їх скоротити. Більше у нас нічого не збігається, тому ми записуємо вже з вами скорочене іонне рівняння. 2H+ плюс купрум OH двічі буде купрум 2+ плюс 2 H2O. Зверніть, будь ласка, увагу, у вас кількість атомів кожного з елемента навіть в скороченому іонному рівнянні мають збігатися. Тобто, якщо у вас, ну тут не зовсім атоми, іони, гідрогенчиків 4 в лівій частині, то і справа їх має бути 4. Атомів оксигену зліва 2, справа 2, атомів купруму, ну тут атоми іон по одному. Тобто теж стехіометрія має бути в ідеальному стані. Отже, далі рухаємося. Ми з вами тепер обговорюємо реакції обміну, що супроводжуються випаданням осаду. Ну, пропоную вам записати, до прикладу, нехай буде барій хлорид і нехай буде натрій сульфат. Знову ж таки, класична реакція обміну. Атоми натрію і барію обмінюються місцями. Буде утворюватися у нас барій СО4 і натрій хлор.
Зрівнюємо. Ну, вже я це з вами не обговорюю, 9 клас. Тепер ми з вами маємо записати це рівняння, окрім того, що ми записали з вами його в молекулярному вигляді, в повному і в скороченому йонних виглядах. Хочу звернути увагу, що у вас тут в рівнянні всі чотири сполуки належать до класу солей. Ми з вами говорили, що записуємо ми у вигляді повних формул тільки формули нерозчинних і малорозчинних солей. То давайте з вами перевіримо, які з цих солей є у нас малорозчинними чи нерозчинними. Отже, скористаємося таблицею розчинності. Перепрошую, у нас перша сполука була барій хлорид. До речі, сполуки натрію, солі натрію я пропоную вже не перевіряти на розчинність. Ми з вами сьогодні вже говорили, що всі солі натрію, утворені атомами натрію, є розчинними. Тобто пропоную перевіряти на розчинність барій хлорид тільки і барій сульфат. Отже, барій хлорид. На перетині у нас стоїть літера R, розчинний, тобто ми будемо записувати його в іонному вигляді. Якщо ми подивимось з вами на барій сульфат, ця сполука у нас є нерозчинною, ми не матимемо справу записувати її в іонному вигляді, а в рівнянні ми показуємо, що це осад. Нерозчинна сполука. Отже, користуючись таблицею розчинності, ми з вами пишемо йонно-молекулярне рівняння. Йонне в даному випадку. Барій у нас має заряд 2+ в таблиці розчинності, 2 хлор мінус, плюс натрій сульфат у нас сполука розчинна, розпадається на 2 катіони натрію, сульфат аніон. Оскільки барій СО4 у нас нерозчинна сполука, ми записуємо її у молекулярному вигляді. Плюс сполуки натрію, солі натрію розчинні, записуємо в іонному вигляді. Зверніть, будь ласка, увагу, якщо б у вас одна молекула натрій хлориду дисоціювала, у вас би утворювався один катіон натрію і один аніон хлору. А оскільки у вас таких молекул дві, то відповідно у вас буде утворюватися два катіони натрію і два аніони хлору. Тобто ця двійка розповсюджується, звісно, на всю молекулу і, відповідно ж, на кількість іонів. Скорочуємо. У нас однакові іони в лівій і в правій частині, це є катіони натрію і хлорид аніони. Переписуємо рівняння в скороченому іонному вигляді.
Є. Наступний приклад. Ми з вами обговорюємо реакції обміну, що супроводжуються виділенням газу. Як приклад, пропоную вам взяти, ну, до прикладу, кальцій карбонат нехай буде і хлоридна кислота. Класична реакція обміну: у вас буде утворюватися кальцій хлорид з урахуванням валентності, індекси пишу. І зверніть, будь ласка, увагу, у вас гідроген піде замість кальцію, і у вас утвориться карбонатна кислота. Я один раз напишу вам тут, нагадаю, з курсу 8 класу, карбонатна кислота є нестійкою і розпадається на вуглекислий газ і на воду. Якщо в 8 класі ми з вами прямо в молекулярному рівнянні тут писали H2CO3 і на що вона розпадається, то в 9 класі, звісно, ми цього писати не будемо. Як тільки ви бачите, що у вас утворюється карбонатна кислота, ви маєте одразу записувати вуглекислий газ і воду. Зрівнюємо, двієчка пішла наперед, і записуємо з вами рівняння, молекулярне рівняння у йонному тепер вигляді. Знову ж таки, сіль ми маємо перевірити у таблиці розчинності, чи розчинною вона є. Кальцій СО3. Перевіряємо. СО3, кальцій, кальцій СО3 є у нас нерозчинною, ми не можемо записувати його у вигляді йонів, пишемо в молекулярному вигляді. Кальцій СО3. Плюс H-хлор, у нас кислота є сильною, до слабких електролітів, дивіться, у нас H-хлор не входить. Можемо пересвідчитися ще й в таблиці розчинності, у нас H-хлор розчинною є. То записуємо у вигляді йонів, зверніть, будь ласка, на заряди, H+ і хлор мінус. Повертаємось. Знову ж таки, попереду стоїть у нас коефіцієнт двієчка, то ми з вами пишемо 2H+, 2 хлор мінус. Далі, наступна сполука, переходимо до правої частини рівняння, кальцій хлор 2. Кальцій хлор 2 сіль, перевіряємо у таблиці розчинності, хлор мінус, кальцій 2 плюс. Ця сполука є розчинною, записуємо її у вигляді йонів, відповідно, двохзарядний йон кальцію і однозарядний йон хлору.
Кальцій 2 плюс, 2 хлор мінус, плюс. Тепер у нас ми дібралися з вами до вуглекислого газу і води. Хочу вам нагадати, давайте повернемось на початок, де ми з вами говорили, що у молекулярному вигляді ми записуємо з вами формулу води і газоподібних речовин, ну, відповідно, ще металічних та неметалічних оксидів металічних та неметалічних елементів. Ну, у нас вуглекислий газ є газоподібною речовиною і за сумісництвом є оксидом неметалічного елементу. То ми не маємо права з вами писати ці сполуки воду і вуглекислий газ у йонному вигляді. Ми записуємо їх у молекулярному вигляді СО2 і H2O. Давайте тепер скорочувати. В лівій частині хлорид аніон, хлорид аніон по два штуки. І, в принципі, у нас більше нічого не скорочується. Записуємо скорочене йонне рівняння. Кальцій СО3 плюс 2H плюс буде кальцій 2 плюс плюс СО2 і плюс H2O. Скорочене йонне рівняння записали. Тепер давайте щось я вам цікавеньке запропоную, щоб ви ну, не мали складностями з написаннями подібних рівнянь. Давайте таке. Це вже не підходить під класифікацію з утворенням газів реакції обміну, просто рівняння, щоб ще вам один нюанс показати. Ну, нехай буде у вас, до прикладу, алюміній 2 СО4 тричі, алюміній сульфат. Нехай реагуватиме у вас він з натрій гідроксидом. Знову ж таки, реакція обміну буде алюміній OH тричі плюс натрій 2 СО4. Так, зрівнюємо. Двієчка сюди пішла, шістка пішла сюди, трійка сюди. Тепер давайте спробуємо записати це рівняння <clears throat> в йонному вигляді. Знову ж таки, дивіться, натрій сульфат і натрій гідроксид ми на розчинність не перевіряємо. Гідроксид натрію та солі натрію у нас розчинні. Нам з вами потрібно перевірити тепер, чи розчинним у нас є алюміній сульфат і алюміній гідроксид. Повертаємось до таблиці розчинності. Алюміній сульфат дивимось, СО4, де тут алюміній у нас? Ага, ось він. Алюміній сульфат розчинний, розпадається на алюміній 3 і СО4 2- дисоціює. Давайте з вами запишемо.
Алюміній, 2 йони алюмінія з зарядом 3+, плюс 3 СО4 з зарядом 2 мінус, плюс 6 йонів натрію, 6 гідроксид аніонів. Далі буде, перевіряємо алюміній OH тричі на розчинність. OH, алюміній, нерозчинна сполука, тому пишемо у молекулярному вигляді 2 алюміній OH тричі, показуємо, що ця сполука у нас нерозчинна, плюс натрій сульфат у нас сполука розчинна. Тепер дивіться саме те, що я вам хотіла показати. У вас, якщо б дисоціював просто натрій 2 СО4, він би розпався у вас на 2 йони натрію і 1 СО4 2 мінус йон. Оскільки у вас попереду стоїть трійка, то у вас же ж все це потроюється. Тому у вас виходить йонів натрію тепер буде 6 і буде 3 сульфат аніони. Ну, там простіше. Скорочуємо. Йонів натрію в правій і в лівій частині рівняння по 6 скорочуємо. 3 сульфат аніони в лівій частині, 3 сульфат аніони в правій частині. Записуємо скорочене йонне рівняння. У нас виглядає воно наступним чином. 2 алюміній 3 плюс, плюс 6 OH мінус буде алюміній OH тричі. Зверніть, будь ласка, увагу, у вас коефіцієнти тут можна ще скоротити, в даному випадку на 2. Тому я маю записати це рівняння в ще більш скороченому вигляді. 3OH мінус буде алюміній OH тричі. Ну, ніби все. Успіхів вам у виконанні домашнього завдання.